Всім hello, і з вами Кіті Кет. Да уж, давно мене не було на цьому каналі. Ну а сьогодні я вернулась, але не з Токою Бокою, а з Роблоксом. Ну, не переживайте, Тока Бока теж буде. Ну і сьогодні я вам покажу п'ять моїх способів, як получити райд пета. Спосіб номер один — це вам треба зібрати любих дев'ять петів і затрейдить просто на якогось райд. Наприклад, купляєте, ну, стаєте маленькими, м, йду, прокачуєте якогось пета, а далі купляєте яйця, його вилупляєте, ну і так по кругу. Другий спосіб, да, другий спосіб, е, це, це трейдить подарки на любих петів. І, ну, і опять же, потім їх просто затрейдить на любого е, райд. Ось до. Я получила ультраредкого питомца за двісті робаксів за просто чотири подарка. А секрет в тому, що треба кидати це всяким богачам, які сидять на всяких крутих райд-петах або флайрайд. Найчастіше флайрайд. А спосіб номер три — це трейдити свої дома. Ось до... Я затрейдила отакий домик простий, який я устроїла в новорічному стилі. На ось до одне яйце, друге яйце і отакого франкенфеліна. Просто відкрити надо два цих яйця, получить петів, ну і опять же, ну, обустраивать дома і получать всякі такі. І можна обустроїть дом дуже красивий, наприклад, ось такий, як в мене, зараз вам покажу. Ось такі, як в мене. І просто получить за нього два райд пета або райд пета. Але я його поки не трейджу, бо він мені дуже подобається. А четвертий спосіб — це трейдить всякі непотрібні вам игрушки на всяких петів. Мені дали два рейд, ой, два рідких пета на просто такий набор игрушечок. Але советую вам робити це уже, ну бо це, ну бо вони скоро дуже сильно обесценяться і за них просто даже мураху не можна буде получити. Ну і опять же трейдите і збираєте дев'ять петів, ну і трейдите на райд пета. А саме останній, якби, варіант, п'ятий спосіб, це зробити неон петів, які доволі ціняться. Я зробила неон госта, призрака, е- і затрейдила на такий набор петів. Е- одна ультрарарка, друга, третя, четверта. Це у нас рідкий пет, е, рідкий пет і на е, необичного. А далі я це все затрейдила на райд зебру, якої в мене вже нема хіба. А, ну да, в мене її нема. Ось до цей трейд. На райд зебру. І додала просто це. Ну, бо джинджера я забрала. І ось тут два міньйончика.
Ну, а якщо ви хочете ще відео про Adopt Me, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Ну і на кінець відео я хочу вам розіграти ось до такого так, таке садове яйце. Ва- е, Условия дуже прості. Будь підписаним на мене, поставити лайк і поставити колокольчик. І написати в коментарях плюсик. І один з вас, я виберу просто, не знаю, ботом, е, получить садове яйце абсолютно безплатно. Желаю вам удачи, а на кінець відео ми ще відкриємо Cracked Egg. У мене осталось последнее задание, так що да. Кстати, це відео вийшло дуже коротке, і напишіть в коментарях, чи вам нравится більше короткі відео, чи великі, які я це випускала раніше. Я, над- я дуже надіюсь, що буде на цьому відео актив. Я їх, кстати, даже не змонтировала ще, ну то там добре. І хто ж у нас випадає? Мишка. Ну, нормально. Ну, а так всім пока. Люблю вас, цілую і всім пока-пока.